Чарівного дня. Покажу вам, як сорти картоплі відрізняються. Це на ранню я рядок посадив тайфун картопля. От. По сортам. А це, ну це вже є років 6. Умовно, це зведений сорт. Зведення — це означає, що з роками вірус накопичується генетичний, який руйнує сортові властивості. А це еліта. Це торнадо з Голландії. Новий сорт. Ось так воно виглядає. Ось. Це також торнадо. Сорт еліта, тобто перша репродукція, в ньому ще немає накопиченого вірусу, і протягом 8 років він буде тримати сортові властивості. А це он тільки сходить дуже гарна картопля, це українська селекція Хортиця. Це картопля всередині червона, і при розварюванні вона залишає червоне рожеве забарвлення. Це наш український сорт, сучасний новий.